Вітаю вас, шановні глядачі! Ви на каналі Політех Лайф і з вами я, ваша ведуча Анастасія Козій. У сьогоднішньому випуску новин ви дізнаєтесь про студентське життя, їхні радощі та труднощі, як вони справляються зі своїми труднощами в повсякденному житті та взагалі про їх життя. Усіх людей цікавить новини їхнього університету, а наш не є виключенням. Тому зараз ми переходимо до головних подій та новин Львівської політехніки, про які нам розповість наша кореспондентка Аліна Демчук.
Станом на зараз я розповім головні події університету Львівської політехніки. 31 жовтня відбувся моторошний вечір, де студенти змогли показати себе. Це був вечір Хеллоуіну. З нагоди Дня студента на вулиці Старознесенській 19 листопада відбудеться благодійний вечір для збору політехніків, які боронять нашу країну. Тут студенти зможуть показати, що таке справжнє студентське життя.
Студентське життя – це унікальний досвід, який сповнений як і переваг, так і викликів. І про це нам розкаже детальніше наша кореспондентка Марія Мартинюк.
Добрий день, студія, добрий день, шановні глядачі. Наразі я знаходжуся в одному з гуртожитків Національного університету Львівська політехніка, який просто переповнений цікавими та неповторними історіями. Мова йде про гуртожиток номер 19, що знаходиться на вулиці Сухомлинського, 18. Тож, розпочнемо. Сусід Півень на четвертому поверсі виявила мешканця, який кожен ранок замість будильника імітує крик півня. Сусіди дискутують, чи то пранк, чи може традиція. Проте, як виявилося згодом, студент просто забув вимкнути відео на YouTube. Полювання на таргана. Друга кімната шостого поверху провела цілу ніч в пошуках таргана, який заліз під шафу. Операція пройшла успішно, лише згодом виявилося, що це був ніякий не тарган, а звичайний чорний гудзик. Мастер-шеф по-гуртожитськи. Хлопці з другого поверху вирішили вперше зварити борщ. Навколо стояв такий ароматний запах, що змусив всіх сусідів зібратися на спільній кухні. В результаті їли всі, окрім наших кухарів. Висновок такий: для того, аби наїстися борщем, треба варити одразу два відра. І остання новина на сьогодні – гуртожиток проти Wi-Fi. Хто кого? Очередний вечір гуртожитку перетворився на хаос, коли студенти зрозуміли, що в них перестав працювати інтернет. Вони зібралися і масово почали скаржитися про це в кабінеті завгоспа. Як з'ясувалося згодом, для того, аби вирішити проблему, достатньо просто перезавантажити роутер. На цю мить у мене все. Дякую за увагу.
А зараз наша кореспондентка Марія Андрусейко розповість нам про студентський леокарт, його плюси та мінуси та загалом про користування студентами громадським транспортом.
Добрий день, студія. Згідно з опитуванням, яке ми провели на нашому каналі, дуже багато студентів жаліються на те, що доїжджати до корпусів дорого та проблемно, оскільки потрібно робити пересадки. Саме через це Львівавтодор та Львівська міська рада наголошує на отриманні студентської леокарти. Із студентською леокарткою студенти можуть здійснювати оплату за проїзд в розмірі 50%, а також мати безоплатну пересадку протягом 40 хвилин після першої валідації.
Тим часом наша кореспондентка Аліна Кашуба завітала до їдальні Львівської політехніки, так званої годівнички, та розповіла нам, чи смачно там та чи вигідно купувати там обіди.
Зараз ми знаходимося біля головного корпусу Львівської політехніки, і сьогодні ми завітаємо до студентської їдальні і скуштуємо студентську їжу. Було дуже смачно. За пюрешку, дві відбивні, салатик, булочку та компотик я дала 110 гривень. Це і смачно, і дешево. Рекомендую всім сюди завітати.
На цьому наші новини добігають кінця. З вами була я, ваша ведуча Анастасія Козій. Дякую, що були з нами.
Мені казали, все, підеш вчити, будеш писати конспекти, будеш вообще, короче, дома читати. Так же я приїжджаю додому, ну і що ти робиш? Я відосики знімаю. Я все, я не буду. Я дуже журналістика.
19 листопада на вулиці Старознесенській відбувся, бляха. Добре.
Так, ну вже твій запал ніколи. Так. Це теж. Мартинюк, все хорошо. Окей, я
Можеш просто без фамілії, мене нахуй.
Да.
Палочки.